Пані Одарко, є такі росіяни на телебаченні вже заявили вголос, що вони йдуть на Дніпропетровщину. Чи на Дніпропетровщині ці заяви росіян обговорюють? Що люди говорять поміж собою? Що волонтери говорять? Що військові говорять?
Та говорять більше, ви знаєте, не, не, немає так часу говорити про е, якусь медіа складову росіян, більше обговорюються, власне, каби, які з недавнього часу та все частіше залітають на територію нашої області, і це не може залишатись непоміченим, і, власне, через близькість лінії фронту певні маршрути маємо коригувати, це якщо так, серед волонтерської спільноти і військової. А в цілому, що, що треба збільшувати кількість людей, яка буде ставати на захист нашої країни, бо на одних розмовах довго не протримаємось.
Е, яка ситуація зараз взагалі на Дніпропетровщині? Чи побільшало обстрілів? Власне, почали про це казати.
Е, так, з, власне, з цього недавнього часу каби та, стали такою, хтось називає це буденністю, тобто в наших і новинах, і взагалі в житті громадян нашої області, перепрошую, громад, з'явилось це страшне слово і розуміння, наскільки жахливі наслідки. І, власне, от там і попередньої та ночі мали також наслідки від прильоту кабу. І якщо раніше ми з вами говорили здебільшого про Нікопольщину, то тепер і про Синельниковський район. На жаль, доводиться в такому ключі говорити. Щодо самої Нікопольщини, там так само не вщухають обстріли, і це і дрони, та це і скиди, це і важка артилерія. І знову ж таки, це цивільні будинки і заклади соціальної сфери. Я маю на увазі там і школи, і лікарні, і дитячі садочки. Також у нас із з такого це було Криворіжжя та безпосередньо район, де у нас внаслідок обстрілу люди залишились на певний час без теплопостачання. Ну, таких новин, на жаль, вистачає. Хотілося б якихось хороших новин вже.
Ви кажете, що приїхали щойно е, звідти, від, е, з фронту, від наших захисників. Що вони говорять? Як, чим, чим вони зараз живуть, крім того, що вони мусять стояти і боронити нашу країну?
Вірую в своїх побратимів. Ну, власне, всі, всі ми зараз маємо єдине, в що вірити, це в Збройні Сили України і всі свої сили туди докладати.
Добре, що то краще військових запитати, про що вони так говорять. У нас буденність і рутина, збіри, передачі, автівки. Автівки – це, це власне, той розхідний матеріал, який є, і дуже боляче бачити кадри та серед своїх друзів, і самим, власне, проїжджаючи там ті маршрути, до яких ти звик, в яких ти там зупинявся, поспілкуватися, якісь передачі зробити. Тепер змоги зупинитись там немає, бо е, ці території постійно знаходяться під атакою.
Я ж...
Ситуація є нелегкою. Я думаю, що це якби не треба повторювати, кожен це бачить, кожен усвідомлює. Проте ну, стоять хлопці, стоять дівчата, борються і виборюють, і чекають, ясна річ, що більшої підтримки і більшої допомоги.
Пані Одарко, ще запитаюся дуже коротко. В Павлограді пролунав вчора ввечері вибух біля Т Ц К. Є повідомлення про поранення одного військовослужбовця, наскільки я розумію. І це,
І це вже, це вже якась як тенденція.
це якась та тенденція. Вже є заява, що це курується Еф Ес Бе Росії, також є Драпатого, очільника сухопутних військ, заява. Що про це кажуть?
Ну, ми, на жаль, з цією історією познайомились, так, коли ще е, на території нашого міста е, теж відповідні кроки були здійснені, такі негативні. Треба дуже чітко усвідомлювати, що в Т Ц К е, здебільшого працюють зараз та ветерани. І оцей е, хейт, оце якесь жахливе таке ставлення, абсолютно незрозуміле, що типу там Т Ц К виходять, мобілізують. Ну, різне було, та й ряд порушень було. Але в цілому треба чітко усвідомлювати, що якщо не буде Т Ц К, якщо не буде мобілізації, то, власне, хто тоді буде стояти і боронити е, та Україну? Тому мені здається, що тут треба пильніше і органам нашим всередині придивитись до соціальних мереж і, і в цілому та до всього, що відбувається там на відносно, скажімо так, мирних територіях України. Бо воно все не буває просто так, і це ж не одного дня ситуація. Тобто, коли вона наростала, коли її було помітно, дехто це навмисно ігнорував. Мені здається, що з боку правоохоронних органів просто мають бути вжиті певні дії для того, щоб було сприйняття, що за кожен такий крок буде відповідь. І відповідь буде дуже швидка.
Ворог не в Т Ц К, ворог, ворог не в Т Ц К, ворог в Росії, і це маємо також розуміти.
Ворог росіяни, так. Так.
Пані Од-, пані Одарко, дякуємо вам. Одарка Біла, волонтерка з Дніпра, була із нами.